Only shortcut to life is to never miss a day, because sometimes you get lucky, and you'll never miss a lucky day if you try every day.
Something bad is about to happen to me.
Не кожен день буде ідеальним. Життя завжди заготовлює тобі якісь випробування. Але саме в такі дні формується справжній характер. Різниця поміж переможцями і лузерами – це якраз можливість викладатися по максимуму на полі бою при неоптимальних умовах. Навіть якщо в цей день твій бак повний на сорок відсотків, але ти викладаєшся на всі ці сорок відсотків, це означає, що ти виклався на всі сто. В ці дні ти будуєш повагу перед самим собою. Ти знаєш, що в турбулентні моменти ти можеш розраховувати на самого себе, а це є одним з найприємніших відчуттів, які взагалі існують. Плюс, інколи цей неоптимальний день дійсно може бути твоїм щасливим квитком, тим самим переломним моментом у історії твого життя, яку ти пишеш власноруч. Все, що тобі потрібно, щоб не прогавити його, just show up.